Буде закінчення року, і як закон ми підводимо якісь границі, щось підсчитуємо і робимо якісь обітниці і кажемо, що я вже буду жити по-інакшому. Коли я ходив до школи, ну так вчився, знаєте, посередньо, деколи не зовсім правильно, то коли брав новий чистий зошит, то що казав? Буду вже гарно писати, буду старатись. Ну, це хватало ненадовго, ненадовго. Так само і в нашому житті ми робимо висновки і кажемо, що я вже поміняю своє життя, поміняю, але не завжди хватає терпіння, не завжди хватає пам'ятати цю обітницю. І пісню я хочу заспівати таку, що приходить ця границя перед Новим роком, перед Новим роком. І хай би Господь нас благословив і дав таке бути вірним своїм обітницям, то, що ми сказали, щоб виконували. Перед Новим роком всі літа стають, наче ненароком в пам'яті пройдуть. Я їх знов і знову вже у котрий раз всі літа приношу до Христових ран. Як у небі журавлі, що летять у вирій, гомонять літа мої у молитві щирій, їхні крила наче сніг, хто їх міг омити, хто їх вибілити міг? Ісус Спаситель. Стомлено впаду я до Христових ніг, в ньому полікую років моїх біль. Хай вони тріпочуть, хай вони летять, за життя я буду Спаса прославлять. Як у небі журавлі, що летять у вирій, гомонять літа мої у молитві щирій, їхні крила наче сніг, хто їх міг омити, хто їх вибілити міг? Ісус Спаситель. Як святий дарунок новий рік прийму, і його, як струни, серцем обійму. Мелодія чиста злине в небеса, там моя вітчизна, там мої літа. Як у небі журавлі, що летять у вирій, гомонять літа мої у молитві щирій, їхні крила наче сніг, хто їх міг омити, хто їх вибілити міг? Ісус Спаситель. Їхні крила наче сніг, хто їх міг омити, хто їх вибілити міг? Ісус Спаситель.
Слава Ісусу Христу!
Скоріше в небеса. Як хочу я цю землю вже покинуть і жити там, де неземна краса, де моєму Творцю пісні все линуть. Як хочу я забути край земний, проклятий Богом і людьми проклятий. Я хочу бути, де мій Бог святий, де для душі моєї буде свято. Бо так втомилася душа моя від цього світу, так вона втомилась від злості, від невір'я, чуток, обмовлянь. Невже для цього я на світі народилась? Як я втомилась від земних тривог, якби ви знали, як я хочу в небо, де батько мій, Спаситель мій і Бог утре сльозу і пригорне до себе. Як часто я підношу зір увись та розумію, що потрібно жити. Господь говорить: ти, дитя, кріпись, бо ти ще маєш на землі світити. А я так хочу вже забути про печаль, про втрату близьких, серцю найрідніших, про те, що не повернеш, а так жаль, про те, як проводжала дальніх, ближніх. Та я б на цій землі не прожила, якби не ти, Господь мій і Спаситель, любов твоя мене завжди вела, ти вірний друг в скорботах, утішитель. Я дякую, мій Боже, за любов, якою в світі цім лише тримаюсь. Любов Христа, Його пролита кров, лиш ними я живу, лиш в них зміцняюсь. Як хочу я скоріше до Христа, не дорожу земним цим ані трохи, і вже не молоді мої літа, я в небо направляю свої кроки.
Якби ви знали, як я хочу в небеса, сльоза з очей моїх ніколи не всихає, як хочу я побачити Христа, але любов Його мене ще на землі тримає. Амінь.
З глибини душі моєї лється пісня про Христа. Ти, Господь, хто серцю милий, ти моє життя. Дні минають, час не впини, в серці Божа благодать, тільки пісню не спинити, мов би пташку, що зліта. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами, Бог. Все наповнилось хвалою, чути всюди голоси, все співає разом в хорі ріки та ліси. Линуть скрізь пісні хваління про любов на цій землі, про великий дар спасіння, подарований мені. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, славім ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами, Бог.
В нашім серці Бог і в пісні, і в росинці, і всюди найживий Господь наш, в сонці та в дощі. Хай співають ріки, гори, вся природа, всі поля. Ім'я Господа Ісуса з ними прославляю я. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. Славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. Славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами, Бог. Слава Богу.